А от мешканці Золотоноші об'єдналися і заходилися самостійно змінювати місто. Люди спільно збирають гроші і готують проекти, а міськрада втілює їх за рахунок бюджету. Про місто власними руками розкажуть наші журналісти.
Тут було дуже самий, мабуть, поганий двір, який можна було да, бачити у Золотоноші і ще й центр міста.
Самий гірший, один із самих гірших дворів.
Колдобини були на кожному шагу, не можна було ні пройти, ні проїхати.
Це подвір'я трьох багатоповерхівок заасфальтували вперше за півстоліття. Мешканці склались по 50 гривень з квартири і самі виготовили проєкт. А міська влада бюджетним коштом вклала тут асфальт. Витратили 380 тисяч гривень. В оновленому дворі люди пофарбували огорожу та лави, посадили дерева. Далі збиратимуть гроші на освітлення.
Зараз повно. У нас оце, мабуть, місяців на два вже вперед тільки, блін, напланіровано. Люди всі, блін, хочуть світло.
На цій вулиці ліхтарі ледь не біля кожного будинку. Пані Людмила розповідає, світла не було 40 років. Мешканці зібрали більше 8 тисяч гривень на проєктну документацію. Закупили енергоощадні лампи, світильники і кріплення до них. І за 2 тижні вулиця засяяла.
Теперь в такой жизни вот это надеяться на государство, как такая жизнь вообще сейчас. Уже мы как-то стараемся помочь, чем можем, уже с пенсии сэкономим и добавим, и сделаем. Я сразу сдала деньги, чтобы было светло и приятно. Мой муж вот больной, парализованный, вот тут сидит он, и вечером как зажгутся фонари, он такой довольный, смотрит на свет. Его же никогда у нас не было.
Ідею привіз із собою переселенець Олексій Дроб'язко. Торік чоловік з родиною переїхав до Золотоноші з Донеччини. У рідній Авдіївці вже успішно втілював подібний проєкт. Запропонував його місцевій владі і тут.
Очутившись здесь, увидел то состояние, в котором находятся близлежащие улицы и так далее. Очень активно в городе у нас продвигалась идея, так называемая «город нашими руками», где жители принимали паевое участие, какую-то долю несли по благоустройству города. Не только города, но там социальных объектов и так далее. Также я там принимал активное участие в этих проектах.
На сьогоднішній день 45 вулиць міста вже в цьому проєкті. На 11 вулицях вже світильники встановлені, на 15 йде робота, і на остальних вулицях йде в розробці техніко-економічні нормативи, які треба для встановлення світильників. 177 світильників добавлено в місто Золотоноша. І ці світильники закуплені безпосередньо громадою міста.
Далі золотонісці мріють встановити дитячі майданчики і замінити комунікації у п'ятиповерхівках. Кажуть, завдяки проекту проблеми міста вирішуються швидше, якісніше і з урахуванням їхніх побажань. Ірина Койбіда, ВІККА. Новини.